Привітайтесь, мої любі, зустрічає всіх діток наш затишний і веселий, наш привітний дитсадок. Сьогодні я розповім тобі, хто працює в дитячому садочку. Але спочатку зробимо з тобою вправу. Дидактична вправа «Спіймай звук К». Повторюй, будь ласка, за мною. К, К, К. Нова іграшка. Ку, ку, ку. Підніму руку. Ко, ко, ко. Їмо яблуко. Ки, ки, ки. У нас іграшки. Ти молодець. А зараз я познайомлю тебе з професіями людей, які працюють у дитячому садку. Всі проблеми і турботи вирішає тут вона. Багато в неї є роботи, не знає спокою щодня. В кожну групу завітає, лагідно всіх привітає. Це директор дитячого садочка. На заняття завітавши, вихователям бажає, щоб було дітям цікаво і щоб гралися немало. Це методист. Вона завжди допомагає вихователю зробити навчальний процес цікавим та веселим. Як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами. Хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає. Ласку дітям всю до крапельки подарує вихователька. А ще вихователь навчає малювати, рахувати, читати і дружньо гратися. Вона в групі, наче бджілка, не присяде ні на мить, миє посуд, прибирає і за дітками глядить. Це помічник вихователя. У кухаря смачний пиріг, чудова каша манна. Він дбає про здоров'я всіх, йому подяка й шана. Кухар працює на кухні. У садку дітей лікує та зеленкою малює. Так, це медична сестра. Хто пере в садочку постіль і пухнасті рушники, що й завзято все прасує, щоб раділи малюки? Це праля, вона працює в пральні.
Це музичний керівник. Вчить вона дітей співати, вправно, вміло танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати. Інструктор з фізкультури дбає, щоб ви сильні стали і здоровими зростали. На спортивному майданчику він проводить дуже цікаву та корисну для здоров'я фізкультуру. В холі світло не горить, швидше лампочку несіть, фарбувати двері час, фарбу знайде хто для нас, хто в турботах кожен час. Це завгосп чудовий наш. Чистота в дворі садочка, із куточка до куточка, підмітає, загортає, про порядок вміло дбає. Це двірник. Давай ми пригадаємо з тобою, про що ми говорили. А говорили ми з тобою про професії людей, які працюють в дитячому садочку. Хто керує дитячим садочком? Директор. А хто грається з дітьми, читає книжки? Це вихователь. А хто готує смачну їжу? Кухар, ти молодець. Гарного дня! До побачення!